Здавалося б, де Шулявка, а де ботанічний сад? Але чому ж першою назвою цієї вулиці була Шулявська? Зараз розповім.
Це вулиця гетьмана Павла Скоропадського. Саме вона в кінці дев'ятнадцятого століття мала назву Шулявська. Причому не лише вона. Такою ж була і перша назва площі українських героїв. Вулицю так назвали тому, що вона вела з центру, до Шулявки. Тобто це був шлях до важливого київського передмістя. До речі, спочатку шлях був складним. Наприклад, ось тут, у трикутнику між Паньківською вулицею та Микільсько-Ботанічною, до кінця тисяча вісімсот вісімдесятих був глибокий яр. Тож проїхати вздовж ботанічного саду було практично неможливо. А вище, на місці будинку номер п'ятнадцять, колись була садиба відомого хірурга Володимира Караваєва. Саме на його честь у тисяча вісімсот дев'яносто першому році назвали і вулицю, і Шулявську площу. Але Караваєв встиг прожити на Караваєвській лише кілька місяців. Незабаром влада змінилася. З тисяча дев'ятсот двадцятого вулиця носила ім'я Льва Толстого і лише два роки тому отримала сучасну назву.
Сьогодні вже нічого не нагадує, що колись ця вулиця починалася як шлях на Шулявку.
Ну а більше цікавого про Київ на нашому ютуб-каналі.